Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, і сьогоднішнє відео хотів би почати, перш за все, як завжди, з невеличкого огляду. Що ми маємо, що у нас є, які у нас, е, як би мовити, проблеми. Тому що сільське господарство без проблем ніяк. Нам то з однієї сторони, то з другої, ну, то таке діло. Не будемо, як то кажуть, о грустному, да? Нічого страшного, прорвемося. Тому починаємо, як завжди, з огляду. Повичищали, поприбирали, все поробили. Наголошую, два рази в день вичищати обов'язково. Ну, це знову ж таки, хтось почує, хтось не почує, хтось буде це робити, хтось не буде, це ваше право. Зарізали ми кабанчика з цієї партії, виход м'яса дуже бомбезний, підчеревина шикарна, вже давно такої я не бачу, бо йоркшири вони сальнуваті трохи, а це прекрасно. Тому поетапно вирізаємо цих. Так, забрали кабанчика вчора люди. Приїхали, наче все нормально. Подивимося, хай росте в них. От такі в нас ландрасики, чистокровні, як ви кажете. Ну як чистокровні, свинку то ми там, я підливав просто ландраса, ландраса, і вийшла вона така, більш-менш схожа, як то кажуть. Звісно, можливо б краще було б взяти десь племінну, але чомусь я як дивлюся і то з тим спілкуюсь з хлопцями, то з тим, то краще, щоб самому вивести, наприклад, да, чим брати непонятно де на комплексах чи ще десь, що вони розказують і хвалять, але в кінцевому результаті то в охоту не приходить, то ще щось в кінечному етапі все пішло на м'ясо, то й все те, що покупляли. Хоча хлопці брали, що десь вони їздили під Київ чи Білу Церкву десь далі туди. Брали свинок, там вони тоді по десять тисяч поплатили за них, там свинки були по вісімдесят кілограм, підростили під цей. Із чотирьох свинок, по-моєму, одна кинулась, ну, що в охоту прийшла, вони її вроді би покрили, але нічого з неї не взяли. Коротше, в конечному ітогі сорок тисяч в одне місце зарізали на м'ясо. От такі справи. Тому ось такі наші ландрасики. Їдять вони зараз старт. Користуємося фідлайном, тому що він у нас поряд, ми можемо його купити в будь-яку годину, секунду, хвилину. Так, п'єтренчики наші підростають, це, нагадую, це наші поросята новорічні, будемо ми їх різати аж на Новий рік. От такі. Тому що, чому? Тому що на Новий рік сала багато нікому не потрібно, або потрібне копчене, будемо щоковинки коптить, будемо паштет робити, тушонку на зиму обов'язково. І будемо, я думаю, якусь свинку взагалі заріжемо і просто закоптимо. Також, щоб вже ж був асортимент.
Так, це наші кантори. Народилися вони чотирнадцятого нуль п'ятого. Як завжди, позначка, все чотенько. І такі вони, дивіться. Непогані, я вважаю, на даний вік. Дивіться, між перегородками сорок сантиметрів. Плюс-мінус самі можете зорієнтуватися, що вага в них нормальна. Так, ідемо далі. Ну, дивіться. От що я, оце я, чого я не люблю свинок брати, коли, ну, оставляти на відгодівлю, тому що воно зараз стоїть, стоїть і пригає, лізе на нього і так далі. Ну, такі справи. Тут, звісно, м'яснички реальні. Подивимося на сало їхнє, можливо, ще й тут і трохи сала, тому що, тому що я колись держав на відгодівлю дюрка, то там салко теж, я вам скажу, да, воно рівненьке, ну, два пальчика, воно по кругу йде. Тому також, ну, а можливо, ну, подивимося, я ж кажу. Ну, колись так в мене було, да, я там взяв пару штук на відгодівлю, в мене ще свиноматок не було. То салко таке, два пальчика точно. Так, бройлери наші, борглюконат кальцію цей тиждень їм випоюємо. Вагу набирають. В принципі, непогано. В четвер я важив, це їм шість тижнів, три двісті середня вага. От, не знаю, може погано буде видно. Тобто шість тижнів, вага три двісті, брали ми його добовим, ну, суточний. Нормально, я вважаю. Ще вони доїдають свій фініш і переводимо на фініш з кукурузою, кукурузними відходами. От такі у нас справи. Так, тут у нас п'єтрени, ніяк ми не добілимо клітку, тому що трохи, як завжди, не вистачає часу. Але нічого, ми її добілимо і їх, оцих наших канторят, відлучимо. Тут у нас п'єтренчики, е, непогано. Мух, звісно, бачите, тьма. Зараз залетіло, треба буде чимось травити. Тому що, виходить, зараз на вулиці похолодало і вони всі лізуть в сарай. Вікна в мене відкриті. Ну нічого, будемо. Більше всього, що заїду сьогодні діхлофоса куплю і протравимо трохи. От такі справи. Тут всі б'ються. Ну, бачите, активні, живенькі. Такі. Ну, от вони, наче, от вони з-під кантера, вони такі, наче і невеличкі, да? Але вони збиті, вони як біжать, знаєте, от в них відчувається вага. А ці такі, дивіться, які лисенькі наші п'єтренчики. Так, от така в наша свинка. Цю ми одібрали собі. Це в нас ландрас плюс Йоркшир. Подивимося, що вона, як он, маманька їхня. Дивіться, яка вже старушечка моя. Да?
Так, і давайте поговоримо, як то кажуть, про основну тему відео. От, наприклад, чому саме свині? Чи, чи варто ними займатися, чи не займатися? Скажу так. Стосовно, чи варто займатися, чи ні. Займатися вигідно, варто будь-чим. Але потрібно це, як би мовити, вкласти свою душу, час і саме головне, що, що постійно не вистачає, це кошти. Тому що приміщення треба зробити, приміщення там кормушку, те, це, се, третє, десяте, його треба зробити, його треба все це діло облаштувати, і це не так дуже дешево на, по нинішніх часах. Але якщо є якесь невеличке приміщення, то чому б і ні? Чому б і не зайнятися свинарством? Наприклад, чому я вибрав свиней? Ну, тому що я, наприклад, раніше займався кроликами, було у мене ще основне місце роботи. Е, різав я фактично там дуже рано вставав, там до мене приїжджав один перекуп з Полтави, забирав всіх цих кроликів. Але представте, коли замовлення там двадцять, тридцять, п'ятдесят голів, і вам це все треба діло. Я ще шкурку сушив, зберігав, здавав, тому що вона тоді була в ціні дійсно. Я фактично е, кошти на шкурку заробляв, на вакцину заробляв шкуркою. Ну, і на живину, в принципі, по-різному. Але е, уявіть, коли двадцять-тридцять тушок даже, да, їх треба обдерти, вичинити, їх треба розробити нормально, це все діло. Ну, це просто часу дуже багато займало. Плюс в мене не було двісті, триста вісімдесят, в мене немає трьохфаз зараз. І був гранулятор, і солому треба десь перебити, люцерку, загранулювати. Ну, це дуже такий важкий, кропіткий процес. Тому з часом, але паралельно ми там держали собі чотири-п'ять штучок, потихеньку їх там е, виростили, там одненького, попробували продати. Там були свої нюанси, я ж кажу, я вже там розказував в одному відео, я фактично я не орієнтувався, що таке ошийок, що таке баличок, там, що таке відбивна, що там ще щось якось, да? Як воно називається. Різав цей різничок, молод, молодчинка такий, чотири кілограма ошиєчка собі бац, добрий вечір. А я думаю, а мене людина тоді зайшла, так питає, а де ошийок? Та хто зна, покажи хоч де він. І то ми так зрозуміли, що... А різник тоді брав кусочок м'язка, кусочок салка, ошиєчка чотири кілограми та підчеревинки кусок два, кілограмчика два. Ну, непогано так. Якщо по нинішніх коштах, дивіться, ошийок я продаю е, е, двісті гривень кілограм. чотири кілограма це вісімсот гривень. Підчеревину я продаю сто дев'яносто гривень кілограм. Е, ще помножити на два. Це виходить триста вісімдесят гривень. триста вісімдесят плюс вісімсот виходить тисяча сто вісімдесят гривень. От такий послуги різника. Ну нічого, то таке діло. Е, досвіду було дуже мало, наприклад, батьки мої, ну вони тримали, але, наприклад, з тими самими свиноматками чи ще чимось, вони, ну, не були пов'язані, ніхто цього не розумів. І мені фактично, ну, ні, ні в кого було спитати. Але з часом потихеньку, потихеньку, і вирішив я все ж таки перейти на свиней. На свиней, тому що люди завжди їли, їстимуть і будуть їсти. Тому і було прийнято рішення в подальшому розвиватися в свинарстві. Але знову ж, тут є свої нюанси. Да? Наприклад, всю роботу ви самі не можете робити, і вам періодично приходиться, ну, не зможете робити. От, наприклад, я ж кажу, ну вичистити це не саме важче, да? Тобто, а от там зернові завести, ще щось, то періодично приходиться, да, звісно, когось наймати, комусь платити за щось, але з цим дуже важко, тому що люди у нас вже розлінились, ніхто нічого фактично робити не хоче. І таке, я ж кажу, це до мене, хто знає, ну я в Чутові живу, а Скороходово тут поряд ес ем те, там десять кілометрів фактично, ну там до п'ятнадцяти, то люди приїжджають от звідти попрацювати, заробити якусь собі копійку. В Чутові нікого не знайдеш, всім, всі в нас дуже великі, і всі в нас такі аж капець. От такі справи. Тому і прийнято в подальшому було розвиватися саме в свинарстві. З часом я розумію, що, наприклад, якусь цю всю кількість, що я зараз тримаю на відгодівлі, я не зможу. І зараз воно не так все це діло легко, є свої нюанси, да? То я перейду на свиноматок. Це буде менше зерна, менше навозу, менше прибирань і тому інше. Хоча, знову ж таки, от, наприклад, сьогодні вранці вичищав, я вичищаю двічі в день. От з чотирьох оцих кліточок це півточки. Я взяв півточечки, вивіз в слідущому станочку. Тобто, ну, стараюся мінімізувати нагрузку на спину, на ноги, на руки ті самі. І таким чином, ну, це все можна робити. І варто робити. І скажу, що свино, свиньми можна займатися. Хто любить цю тварин, хто любить працювати, тому я б рекомендував би. Також можна ще й бройлерами, як на мене. В принципі, це теж нормально. То хто хоче щось зробити, із, із, як то кажуть, заробити якусь копійку, то займайтеся і все буде добре. От такі справи. Тут таке коротеньке відео, можливо, хтось скаже, та то все ерунда, а я думаю, для когось це буде корисна інформація. Да? Попробуйте, спробуйте, як, що, ну, я думаю, якщо у вас буде бажання, у вас все вийде. От такі справи, друзі. Добре, всім всього найкращого. Працюємо далі.